У Рованцях зіткнулися два автомобілі «Skoda Fabia». Мало того, один із них в'їхав у дорожній знак. Автомобіль зачепив і освітлення. Ліхтарі, які висіли на опорі, посипалися на землю. На щастя, обійшлося без потерпілих. Намагання розпитати, що ж сталося, не увінчалося успіхом.
Ми хочемо просто запитати.
Йдіть собі працюйте там.
Ви потім скажете, що ми не підійшли, не запитали.
Ми займаємося оформленням ДТП, будь ласка, не заважайте.
Ви поліція?
Я не поліція.
Виключи камеру.
Ви поліція? Слухайте.
Нам дали годину часу, щоб ми прибрали автомобілі.
Ви хто? Виключи камеру.
Ви хто?
Хто? Піхто?
У поліції зазначили, що обидва водії із Луцька, оскільки потерпілих не було, то оформили адмінматеріали за статтею 124. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Передбачена відповідальність 850 гривень штрафу чи позбавлення прав водія від 6 місяців і до 1 року.